Я сидів і думав. Поки я сидів, маленький хлопчик бігав і щось шукав біля мене. Ми з ним поспілкувались і пішли до кар'єру у чотирьох милях від готелю. І я залишив його там. Коли я йшов, мізки витікали з його вух. Я знав, що він був мертвий. І мені це сподобалось. Радикальний усім привіт! Мене звати Руслан, і ви потрапили на канал Sci-Fun. Феномен серійних вбивць завжди цікавив психологів, криміналістів і простих смертних. Здається дуже цікавим, що люди, які здаються абсолютно нормальними, можуть здійснити жорстоке і нічим не мотивоване вбивство. Серійний вбивця – це злочинець, який здійснює більш ніж три вбивства за більш ніж тридцять днів, з періодами емоційного вихолодження, а мотивація якого є отримання психологічного задоволення. У кожного такого маньяка є свій індивідуальний почерк, не схожий на інші. Це стосується зброї, вибору жертви, місця злочину і багатьох інших факторів. Зазвичай виділяють два основних типи серійних убивць – організовані несоціальні і дезорганізовані асоціальні. Розглянемо особливості перших. Зазвичай у них високий інтелект, їхній ай к'ю може досягати ста п'ятдесяти. Він стриманий, контролює себе і слідкує за своїм зовнішнім виглядом. Соціопат заводить знайомство лише з вузьким колом людей. Має певний образ жертви, особливості по зовнішності і в одязі. Заздалегідь планує вбивство, як і його деталі, а саме зброю, місце злочину і як буде замітати сліди. Може вступати в контакт з поліцією. Класичним прикладом несоціального маньяка є Теодор Банді. Він став одним з найвідоміших серійних убивць завдяки своїй зовнішності, інтелекту, шарму і обізнаності. До речі, про зброю. Вона може бути різноманітна, але в рідких випадках це вогнепал. Адже маньяк не позбавить себе задоволення розправитися з жертвою самотужки. Це може бути і молоток, це може бути і струна, Але найкраще це, звичайно, ось такий ніж. Це відчуття, яке не передати словами, коли його тонкі леза встромляються в плоть жертви, ти чуєш її останні крики, і потім удар за ударом, удар за ударом. Так, про що це я? Давайте розглянемо інший тип убивць. Основні особливості дезорієнтованих асоціальних убивць. У них низький інтелект, а частіше вони розумово відсталі. Психологічно нездоровий. Пережив важке дитинство з жорстоким ставленням. Неохайний, не слідкує за собою. Злочин робить Злочин робить спонтанно. Зброя не готується заздалегідь. Старається зберегти згадку про жертву, а також може дразнити родичів і поліцію. Прикладом дезорієнтованого асоціального вбивці є Ричард Чейз, шизофренік. Незважаючи на його психологічний стан, його посадили в тюрму, а не у спеціальний заклад. Там він здійснив самогубство, боячись заговору нацистів. Гедоністи здійснюють вбивство, щоб отримати задоволення. Вбивство вони вважають способом задовольнити свої потреби, а жертву бачать як об'єкт, який необхідний для того, щоб отримати задоволення. До гедоністів відносяться такі типи: сексуальні маньяки, дестроєри і меркантильні. Владолюби, головною ціллю таких осіб являється контроль над жертвою і повна влада над нею. Прикладом може бути цей самий Теодор Банді і Сергій Головкін. Візіонери здійснюють вбивство по волі Господа чи диявола, страждають галюцинаціями. Місіонери здійснюють вбивство заради якоїсь конкретної цілі. Зазвичай вони намагаються покращити світ, змінити суспільство. Жертвами такого типу вбивць стають в основному проститутки, гомосексуалісти і люди з іншими релігіями. Тепер ви знаєте більше про них. На цьому я маю йти по своїх справах. Але ви запам'ятайте, завжди оглядуйтесь, тому що всяке може бути.
Сьогодні було знайдено тіло жінки на околиці міста. Воно було загорнуте в поліетилен. На тілі жінки було виявлено багаточисленні ножові поранення і сліди побиття. Експерти вказують, що місце, де її знайшли, не є місцем злочину. Вони виявили, що перед цим жертву тримали і катували, вказуючи, що жертва була зневоднена із великою кількістю ссадин. Нагадуємо, що це вже не перший випадок. Півроку тому в цьому районі був здійснений подібний злочин. Жителі міста вимагають від влади знайти злочинця, але поки ніяких слідів, що вказують на особу маньяка, немає. Околиці міста. Околиці міста.